Сьогодні будемо готувати рогалики з домашнім повидлом. Для цього мені потрібна пачка вершкового масла. Я його буду розтоплювати на сковорідці. Пачка дрожжів. Дріжджі я люблю львівські. І завжди використовую львівські. Зараз ми їх поломимо. Покришимо і зальємо теплим молоком, 100 грам теплого молока. Ні цукру, нічого. Єдине, що я додам, ванільки. Додаємо ванільний цукор, але як хто не любить, може не додавати. Одне яйце. І борошно. Будемо віяти через сито. Зараз все покажу. Масло у нас вже майже розтануло. Рецепт простий в тому, що тісто не потрібно, щоб стояло. Ми його зараз замісимо і відразу будемо формувати рогалики. Борошно потрібно 3 стакани. Так, масло у нас вершкове вже розтануло. Я його зараз теж буду сюди виливати і потім замішувати тісто. Все, борошно повіяли. Нам не потрібно. Будемо замішувати тісто. Зараз я вимкну. Виливаємо сюди також масло вершкове. Все, лишилось замісити. Будемо формувати рогалики. Простота цього рецепту швидко, не потрібно чекати, поки тісто зійде. Не потрібно розстоювати його. Просто замішую. Зараз буду вимішувати руками. Можливо, як мені потрібно буде ще борошно, я ще додам. Але не впевнена, що потрібно буде.
Борошно. Це якщо потрібно щось дуже швидко спекти, солодке, але в тісто ми не додаємо цукру взагалі. Ну, навіть не липне до рук. Дуже багато масла в ньому. Зараз я його гарно вимішу і буду формувати рогалики. Повидло у мене домашнє, але якщо у вас є будь-яка начинка, мак, вишня, то, будь ласка, але влітку я заготовила багато повидла. Цього року мало пекла рогаликів. Повидло лишилося, хоча були заморозки, не знаю, чи цього року взагалі вийде зварити повидло. Ось таке у нас вийшло тісто. Швидко. Замісили. Я його зараз розділю на три частини. На три частини розділю тісто. І буду формувати рогалики. Ось таке живе в руках. Бачите, не липне до рук абсолютно. Борошно давати не буду. Все, такий калач, такий рогалик скручу. Не рогалика. Пласт. Три однакові частинки. Ось ці будуть такі. Все, будемо формувати. Тісто дуже живе, бо дріжджі хороше. Не дуже сильно розкатую, тому що зараз розріжу на 8 рівних частин. І буду туди класти повидло. Буду на край розкладати повидло. Далі формувати рогалики. І викладати на деко. Ось такі ніжні вийшли рогалики. Виходить з одного заміса тіста 24 рогалики. Наші рогалики готові. Зараз в духовку на 180 градусів.
Ну що, рогалики готові. Дякую за перегляд, за вподобайки. Всім гарного дня, мирного неба. До зустрічі!